Валерій Залужний безпідставно, незаконно, в порушення закону про дисциплінарний статут Збройних сил України звільняється з посади головнокомандувача Збройних сил України. Одну хвилинку, я тобі питаю, говорю, стоп ти. Ну є же закон. Для того, щоб його звільняти, повинна бути створена відомча комісія, зроблена перевірка і висновки комісії, що він підлягає звільненню або зняття займаної посади, або пониженню в посаді. Ти ж розтопчуєш знову закон. А після цього що робиться? Буквально впродовж місяця двадцять генералів з оточення Валерія Залужного теж пускаються під ніж, звільняються з займаних посад. Що відбулось, коли головнокомандуючим Збройними силами України був Валерій Залужний? І його були генерали, яким він довіряв. Збройні сили України звільняли окуповані москалями територіями. Було звільнено.